І хто ці канікули придумав? Хто б то не був, дай Боже йому міцного здоров'я і довгих літ. Сидів у своїй кімнаті вже добре знайомий нам Сашко Біленький і роздумував над тим, як же він проведе вільні від школи 3 чудових літніх місяці. Хлопчик із задоволенням пожбурив за диван порожній рюкзак і подумки попрощався з ним аж до осені. Батьки, так нічого і не добившись, вирішили відправити Сашка на деякий час у село до тітки Тані, маминої сестри, щоб на природі набрався здоров'я, надихався свіжим повітрям і викинув дурні думки з голови, так сказала мама. А ще дядько Віталько і дід Ілько навчать його там, як ковінька загинається. Це знову тато сказав і задоволено вишкірився. Мама якось недобре глянула на нього, але промовчала. Тож як склалася доля Сашка Біленького на канікулах? Ви зможете дізнатися, прочитавши книжку Сергія Гридіна «Федько у пошуках чупакабри», яка знаходиться у відділі міського абонементу.